Так, на фоне совсем критической ситуации в Харьковской области поддержать Зеленского приехал госсекретарь США.
И что прекратить удары по Белгороду можно только, выведя Харьков из игры. По-видимому, тогда появится какой-то другой центр, но это он появится потом.
Армия России готовит еще одно наступление северо-западнее Харькова, ну то есть в Сумской области. Атаки там Буданов ждет уже через несколько дней.
Для начала скажите мне, когда вы это пишете, вы где служите, где воюете, и что вы реально знаете, что вы видели, что вы понимаете. А иначе на проперданном диване легко писать глупости, ничего не зная.
Пиписька. Лера просто использовала более профессиональный термин.
Страпон, когда мужчина и женщина, это нормально, а когда мужчина мужчина, это
Леся.
Вам виднее.
ненормально.
Только Содом и Гоморру сжигали не за страпоны, а именно вот за эту самую девиацию.
А мы опять возвращаемся. А вы там были, что ли?
Страпоны пока можно.
Я не понимаю.
Запишем.
Да, то есть, Андрей Борисович, это можно пока.
Слова Андрея Борисовича, запишем.
Страпоны.
Надо, кто не справляется.
Мы такой подход поддерживаем, поэтому и говорим, что возникнет вопрос, чью голову надо.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини і нашої з вами протидії російській дезінформації. Не забувайте, друзі, нам в цьому допомагати коментарями, своїми лайками і, звісно, підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Live для того, аби нічого не пропустити. Росіяни захопили Харків. Тихо, тихо, тихо! Це ж всього-навсього те, і як вони це продають своєму глядачеві ситуацію на фронтах. Мовляв, все, сушите весла, Росія за годину-дві буде вже і під Києвом. До речі, для того, аби знати правдиву і достовірну інформацію, айда підписуватись на телеграм Курбанова. Там ви такого ніколи не побачите. Хоча насправді російські війська стримуються героїзмом, мужністю і силою нашої армії. Наступ йде далі, але в Росії що не день, то апокаліпсис для України. Тож і логічно, що попрощатися, як кажуть самі росіяни, і з нами їдуть і навіть наші вашингтонські куратори.
Так, на фоне совсем критической ситуации в Харьковской области поддержать Зеленского приехал госсекретарь США. Это первый визит Блинкена на Украину за последние 8 месяцев. Приехал он ночным поездом из Польши. На кадрах с вокзала видно, что госсекретаря США сопровождают сотрудники секретной службы, польские спецназовцы в бронежилетах с автоматами. В Киеве же Блинкена встречала делегация женщин. Среди них американская послица в Киеве Бриджит Бринк и послица Украины в США Оксана Маркарова. После обмена улыбками, а потом еще и поцелуями, Блинкен поехал к Зеленскому. Заверил, что новый пакет американской военной помощи должен изменить ситуацию на войне.
Ситуація на фронті дуже складна і скрутна, але я дуже прошу вас, не сприймайте слова пропаганди буквально, бо вони 2 роки тому розповідали про свої перемоги. Рік тому вони розповідали, що після Бахмуту нам тотальна хана. Цього вже року, буквально декілька місяців тому, якщо раптом ви забули, після Авдіївки вони цю перемогу ледь не описували, як вони дійшли до воріт Києва. А тепер вони 50-тисячним військом тиснуть. Вони відтягують наші сили. Але на тому все. Очільник ГУРу Кирило Буданов зазначив, що сил російсько-окупаційних військ на харківському напрямку недостатньо для повноцінного просування вглиб нашої країни. Але паралельно і каже, що, звісно, треба готуватися. На цьому росіяни не зупиняться і потенційно будуть спроби штурму і іншого регіону.
Глава ГУР Украины, террорист Буданов, сообщает Нью-Йорк Таймс, что ситуация в Харьковской области ухудшается с каждым часом и скоро станет критической. Также, по его словам, армия России готовит еще одно наступление северо-западнее Харькова, ну, то есть в Сумской области. Атаки там Буданов ждет уже через несколько дней. Готовятся к ней местные власти. Гауляйтер Сумской области Владимир Артюх объявил эвакуацию городов Белополье и Ворожба, которая расположена примерно в 10 километрах от границы с нашей Курской областью.
Гауляйтер? Гауляйтер – це незаконно встановлений представник невизнаної влади. Це перше. Друге, ну Буданов вже не так сказав. Ну він геть не так сказав. Виходить таким чином із тлумачення пропаганди, що спочатку росіяни йдуть Харківщиною на Харків. За декілька днів беруть і окуповують, а далі йдуть на Суми. Хоча Буданов сказав, що за 3-4 дні зупиниться наступ на Харківщині, тому що він беззмістовний, тому що він безсенсаційний, тому що в ньому немає ніяких перспектив для російської армії, і так вони підуть ще й на Сумщину. Але геть не так, як це передає Скабєєва, бо все це вже з нами було. І ми так чи інакше, але готувалися. У росіян, до речі, як і в нас, немає нині додаткових сил, резервів. Армія в них не резинова, як їхня дупа. Тому все, що вони роблять, це відтягують наші сили з Донбасу, аби там отримати перевагу. Чому в них немає додаткових сил? Тому що вони проводять постійно підкилимно, приховану мобілізацію. Але це 20-30 тисяч людей на місяць. Це не та величезна хвиля, яка відбувалася під час часткової мобілізації. Як ви пам'ятаєте, і наша мобілізація не настільки успішна, як би хотілося. От, власне, від того і не вистачає сил ані в них, ані в нас. Одне із доказів їхньої обмеженості – це розмови довжиною понад 2 роки про те, що Харків наш.
Взяти місто, окупувати його нереально. Занадто велике, та й пригадайте, що малесенький Бахмут вони штурмували місяцями, довгими-довгими місяцями. І скільки злочинців їхніх полягло. Але мріяти, виключити його, аби захистити Білгород, звісно ж, в ефірі можна. Що найдивніше, ця нереалістична мета росіянам видається реалістичнішою за те, аби просто зупинити війну і таким чином захистити геть усі регіони Російської Федерації.
Что Харьков в силу своего географического положения и своих размеров является операционным центром для наступления и для ударов по Белгороду. И что прекратить удары по Белгороду можно только выведя Харьков из игры. По-видимому, тогда появится какой-то другой центр, но это он появится потом. Во-вторых, потеря Харькова, которому придается большое значение, окажет давящее впечатление моральное на украинское правительство и командование. Я в этом убежден. Харьков, как здесь подтвердили, недостаточно укреплен, а следовательно, наступление там проще. Тем более, что это наступление при достаточных масштабах не связано с форсированием Днепра, что очень важно. Фактически, я видел эту территорию, я по ней проезжал в свое время. Фактически, это ровная такая украинская степь, как стол. Ну и, естественно, у меня возникают ассоциации с танковыми клиньями, прорывами и так далее. Хотелось бы видеть это. Но что получится, не знаю. Какие-то западные аналитики, которых я почитал сегодня с утра, говорят о том, что у России нет в наличии достаточных сил, прежде всего живой силы, для того, чтобы Харьков взять. Ну, этого я не понимаю, что значит нет живой силы. Давно пора объявлять мобилизацию, с моей точки зрения, уже просто все сроки прошли.
Та Оленку дарма не беруть в український генштаб, тому що за ці понад 2 роки повномасштабної війни я стала не гіршим воєнним експертом. Я окремо що від себе хочу сказати, так як я вже стала таким собі диванним генералом, що пригадайте початок повномасштабної війни. І ми мали меншу армію, ми мали дуже багато добровольців, у нас було менше озброєння, а сучасної лінійки взагалі не було. І тим не менше, якщо говорити про наступ на сам Харків, а й на Харківщину, бо неймовірно великий наш улюблений регіон, то малими силами, можливо, малими можливостями все одно вдалося захистити наше місто. Що вже говорити про армію, яка має такий шалений досвід цієї дворічної війни. FPV-дрони і не тільки, артилерію, ракети, всього більш-менш зараз достатньо для того, щоб спиняти росіян. Тому так, зі студії все видається отаким легким. Ми теж, коли збирали свій наступ, переоцінили свої можливості, тому що не знали, наскільки це важко. Але вони хай йдуть. Воєнні українські експерти кажуть, що ми би потирали руки, якби справді вони пішли на суїцид і почали в лоб атакувати Харків, бо там би 50-тисячного угрупування росіян і не лишилось. Ну а тим часом, поки російська армія продовжує жити якось своє паралельне життя в Москві, і відбуваються суттєві зміни. Ми вже цього тижня говорили про урядові ротації. І неочікувано відставка Шойгу викликала неабияку ейфорію як у Z-пропагандистів, так і у суспільстві. Всі раптом прозріли, що цей оленевод був не на своєму місці. Та й справді, не моя, друзі, справа рахувати російські гроші, але Шойгу там зробив неабияку дірку, крадучи, виносячи, пиляючи. І як результат ми побачили гнілі танки, попилені на запчастини їхню техніку, нестачу боєприпасів у тому числі, одягу, медицини. Ми побачили армію, яку наче дістали із якогось російського музею Великої Отечественної війни. Хоча й довгу армію, сильну, звісно, спроможну наносити шалені удари, роблячи нам боляче. А от пропаганда, яка як собака Павлова десятиліттями, роками лизала і екс-міністра Шойгу, дозволити собі подібну критику, як це зараз робить суспільство, звісно, не можуть. Тож інертно продовжують лизати зад, перед і бок Шойгу.
Мы объективны. Будем объективны. Танковый биатлон – это Шойгу. Реальные учения – это Шойгу. Силы специальных операций – это Шойгу. Спокойнее, ребята. Спокойнее. Иванов на зарплату приобрел все свое имущество? Нет. Не на зарплату. Бизнесом занимался. А сейчас подозревают еще и в получении определенных взяток. Но это покажет следствие. Кстати, давайте к вам присмотримся. Вы на зарплату живете? Давайте мой город в профиле. Да какой твой город? Это Виталий еще какой. Ты-то кто такой? И какой... Вообще не факт, что ты из Белгорода. Че ты прям тупишь? А если вам есть что возразить по делу, попробуйте возразить. Только для начала скажите мне, когда вы это пишете, вы где служите, где воюете, и что вы реально знаете, что вы видели, что вы понимаете. А иначе на проперданном диване легко писать глупости, ничего не зная и не имея возможности сравнить. Будьте все чуть-чуть поспокойнее. Вспомните, какой была армия до прихода Сергея Кужугетовича.
До речі, кажуть, що вона справді була класною до того, як він прийшов, але хто ми такі, щоб давати цю оцінку? Я взагалі чекаю, коли в Держдуму нарешті внесуть законопроект. Заборонити росіянам мати свою думку, висловлювати її публічно, в коментарях і навіть подумки. Думати має тільки обмежена кількість представників російської влади, чиновники і, звісно, пропагандисти. А всі інші мають споживати. Ви не маєте взагалі мати якоїсь думки, змінили Шойгу поганий, він чи хороший. Не ваше собаче діло, каже вам російська пропаганда. Та й загалом всі ці цілі, які тепер будуть ставитись перед новим очільником міністерства, розбудова, осучаснення армії, посилення ВПК, нереально все це провести в стані тотальної західної блокади та санкцій. Немає західних технологій, тож користуйтесь танками Т-34, а свого створити не вийде. Бо російські голови так не варять. Свідомість, мислення абсолютно не таке, як на Заході, аби робити проривні рішення та створювати якісь, продукувати нові ідеї. І коли хтось починає говорити, що в Росії, що голови, тобто мислення треба змінювати під сучасний лад, інші, типу головного гей-амбасадора Володіна, каже: «Хо-хо, кому це голови ми будемо зносити?»
Сегодняшний день и на уровне муниципалитетов вообще в целом пересмотреть структуру управления градостроительным комплексом и строительным комплексом, которые именно за счет идеологии утверждения технического задания будут экономить деньги. А мы все время через экспертизу пытаемся по хвостам бить и найти уже в экспертизе, где чего нам потом экономить. Ключевая проблема в голове. Голову надо менять.
Спасибо, это хорошее предложение. Все его поддержат. Но только дальше возникнет вопрос, чью голову надо менять. Так, коллеги?
Саме тому навіть в той момент, коли західні медіа пишуть про те, що ось зміна одного міністра на іншого, це означає ведення війни вдовгу, виснаження, реформація. Це росіяни. В них немає Ілона Маска, в них немає якихось проривних рішень ідей, вони мислять надзвичайно лінійно. Тож, так, можливо, щось вони і покращать, але це геть не той рівень, який можуть запропонувати Корея, Японія, Америка, Британія і Західний світ. Ну а тепер, друзі, саме час перейти до красивого. Станція кінцева. Сьогодні дрон успішно атакував поїзд із паливом під Волгоградом. Я не втомлююсь через роботу наших сил оборони вивчати цю трикляту географію Росії, бо тільки ось так вона справді цікава. Вантажний поїзд у Мотлох, два вагони із паливом та одна цистерна ще довго-довго горіли та вибухали. Ну і нарешті паливо розлилося із цистерни і спалахнула трава. 9 вагонів зійшли з рейок.
Ну, посмотрим, что с башкой. Если там с башкой все плохо, то А где башка? Ее башки нету.
А ее снесло скорее, или убрали уже.
Нет, не надо снести. 130 тонн весит, куда его снесет?
Стоп! А почему поезд взорвался? Ну, сошел на других рельсах, мы на других.
Потому что он по другому пути поехал. Ну, типа, не по нашим рельсам, а по другим. На ветку другую свернул.
Ну, не на наших рельсах.
Представьте, как у человека был стресс, когда он едет, там все вот это просто в разные стороны у него отлетает.
Реально.
Ну і раніше російські вдови чи сепарські вдови шукали мужа. Ну там в полоні чи де він подівся. Ну а тепер вони виходять на геть інший рівень. Тепер вони шукають хоча б останки. Вдова такого собі американського комуніста Рассела Бентлі, його ще інколи називають Техас, якого вбили у Донецьку, його ж соратники по боротьбі за руський мір назвали російських військових нелюдьми. Це ж треба таке. Бо вона знає, що саме вони його вбили. Вбили в п'яному угарі. А от де поділи тіло, ніхто не знає. Рассела Бентлі, який приїхав вбивати українців на Донбас, вбили більше місяця тому. А труп висадили у повітря і спалили, щоб замісти всі сліди. Зробили це російські військові. І за цей час нікого так і не покарали.
Обращаюсь сейчас ко всем верующим людям с просьбой молиться о том, чтобы эти нелюди, не знаю, нашли что-то человеческое в себе, остатки человеческого, и сказали, где они дели останки моего мужа. Я обращаюсь ко всем командирам 5-й бригады имени Захарченко. Если у вас что-то человеческое в ваших душах осталось, отдайте этих людей, чтобы они сказали, где останки моего мужа, чтобы я могла похоронить его по-человечески, по-христиански, чего он заслуживает. Я очень надеюсь, что меня услышали, если ваши командиры, что-то есть вообще, что-то человеческое в ваших душах. Неужели вы не думаете, что ваши родственники не будут испытывать такого же, что я испытываю? Или вы какие-то неземные, что ли? Я прошу вас, услышьте меня и отдайте тех людей, которые это сделали, чтобы они сказали, где останки моего мужа. Спасибо.
Взагалі, от знаєте, це російське ком'юніті якесь дуже цікаве. Кадирівці гвалтують мобілізованих. Вагнери, якщо ви пам'ятаєте, робили рабами кадрових російських військових. Військові зі своїх поранених побратимів знімають годинники, забирають цінні речі. А єдина їхня мотивація – це те, що вони опинились на українських фронтах, бо там в тилу вдома вони не знадобились. І єдине, на що вони годні, це смерть. Ну і амінь, як то кажуть, на їхній вибір.
Буду жить, не знаю. Сколько вы будете жить, я не знаю. Но то, что раз вы здесь находитесь, на этой земле, раз я нахожусь, значит, это угодно Богу. Вы можете принести большую пользу здесь, чем там, откуда вы к нам приехали. Мы идем на фронт не для того, чтобы деньги зарабатывать, а для того, чтобы защищать свою родину, быть полезным, если нужно будет, отдать свою жизнь за наших родных. Господи Боже,
Все логічно, бо що? Бо Україна напала на Росію і ту тьмань тараканю, з якої вони приїхали. І, звісно, тепер треба від нас, укронацистів, захищатися. Ну, а далі я, друзі, під завершення нашого сьогоднішнього випуску навіть не буду коментувати те, що вас буде чекати. Я просто коротко підведу, що нарешті в Росії заговорили дуже зрозумілою, доступною і правдивою лексикою про російську політику. Ну, а далі просто enjoy.
Вы начнете эти замечательные свои действия, создадите комиссию, которую вы, уважаемый господин депутат, возглавите, будете сидеть во главе, и как бы я не знаю, как это будет выглядеть, но я хочу на это посмотреть. Вы будете предоставлять человеку резиновую сиську, а другому резиновую пипиську и смотреть, как он будет смотреть на это, что ему больше понравится.
У вас очень неглубокие познания клинической психиатрии.
Мне очень интересно, как вы будете это замерять. Да, так же, как у вас, потому что вы считаете, что гомосексуальные отношения – это девиация, когда мужик с бабой и со страпоном – это почему-то нормально, это традиционные ценности.
Что, простите?
Как вы будете это
Я не очень
Ну, а резиновая пиписька.
разделять?
Лера просто использовала более профессиональный термин.
Страпон, когда мужчина и женщина – это нормально, а когда мужчина мужчина – это
Леся.
Вам виднее.
ненормально.
Только Содом и Гоморру сжигали не за страпоны, а именно вот за эту самую девиацию.
А мы опять возвращаемся. А вы там были, что ли?
Страпоны пока можно.
Я не понимаю.
Запишем.
Да, то есть, Андрей Борисович, это можно пока.
Слова Андрея Борисовича, запишем. Да.
Я страпоны...
Страпоны мы, то есть искусственные члены, фалоимитаторы мы относим к традиционным
Нельзя, мы все секс-шопы закроем.
Удачи.
ценностям.
Это было в Содоме и
Секс-шопов быть не должно.
Удачи.
Здесь говорили про
Гоморре, все это было.
Демографию как будете развивать?
прелюбодеяние. Я говорю про что сжигал Господь Содом и Гоморру, а не про то, что можно, что не можно.
Дикость все вообще, что сейчас говорится.
Погодьтесь, як же органічно вони виглядають, коли розповідають і розмовляють про страпони. Ось вони, скрепи і традиційні цінності Російської Федерації. Ви, друзі, не забувайте під завершення нашого ефіру коментувати почуте і побачене. Обов'язково лишайте нам вподобайку. Ні, не останньому випуску, а в цілому нашій роботі для просування. І обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!